Доброго дня! Мене звати Liudmyla Rudenko. Я аналітичний психолог, сертифікований консультант з безлогічного методу і спеціаліст з призначення. З дитинства у мене були складні відносини з батьками, мене часто знецінювали, критикували, і через це в мене була низька самооцінка, і я не розуміла, хто я і чого я хочу в житті. І тому з вісімнадцяти років я активно почала шукати відповіді на свої питання, я ходила на різні майстер-класи, тренінги і почала практикувати кундаліні-йогу, і згодом я прийшла в психологію. І зрозуміла, що саме тут мені дуже подобається, і це те, що допомагає мені відчувати свою цілісність. І з дві тисячі двадцятого року я працюю з жінками, які критикують себе, знецінюють свої досягнення, незадоволені тим, що вони мають, не розуміють, чим вони хочуть займатися в житті, або ж мають погані відносини з батьками. І я допомагаю покращити ці відносини, допомагаю знайти внутрішню опору в собі, прийняти та полюбити себе такою, як ви є, і підняти самооцінку. Запрошую вас до себе на консультацію, на якій я допоможу вам розібратися із вашим запитом. Дякую за увагу.